Активний відпочинок.
Останній вирішальний бій. Хокейні «Леви» у вирішальному матчі малого плей-офф приймали харківських «Акул». Діаметрально протилежні емоції вболівальників, радість на лицях львівських фанів та смуток на обличчях харків'ян. Рахунок після першого періоду 2-0 на користь «Левів».
Сегодня я единственное сказал ребятам на
Я сказав одне своїм хлопцям – забути про ті три шайби і грати в красивий хокей, так би мовити, для глядачів.
Может быть, где-то и уверены были.
Можливо, ми були занадто впевнені в собі, почали погано, повністю провалили перший період.
Виїзні 5-2 не на жарт розізлили львівських хокеїстів. В середині другого періоду Расторгуєв закидає третю шайбу у ворота харків'янина Харитона. Відтак загальний рахунок двох матчів стає рівним.
Когда отыграли 3-0, сказали, только вот сейчас начинаем играть.
Коли ми відіграли три шайби, сказали, от тепер починаємо грати.
Останній період харківські вболівальники з усіх сил підтримують команду, однак в ворота «Акул» влітає ще одна шайба. Кидок Марушева, рахунок стає 4-0. Далі тішити глядачів береться львів'янин Федоров. Він двічі на кулаках з'ясовує відносини з гравцями «Акул». А за мить Дмитро Гнідько ефектним кидком через стегно кладе суперника на лід.
В обиду себя не дали. Молодцы. Я только за.
Переможну крапку ставить Микола Гончаров. 5-0. Львів'яни у дебютному для себе сезоні посідають п'яте місце. Коло пошани фани нагороджують левом капітана Дмитра Гнідька. Хокеїсти прощаються з вболівальниками до осені. Микола Середич, Назарій Пархомик, новини спорту, телеканал ZIK.